Польща дуже преобразилась з приїздом українців, але дивно, як стає все більше людей зі сторони Польщі, які негативно налаштовані в сторону українців. Виною всьому цьому російська пропаганда і то, як вона працює. Вони просто створюють новини, чи новосні канали, чи пабліки, чи блогерів, які по-польськи розмовляють і нав'язують свої російські наративи польській аудиторії. От Україна, на жаль, цього не робить, таких ресурсів немає. По 2 мільярда виділяють там на телемарафон, на всяку цю чепуху, але на нормальні речі не виділяють. Російська пропаганда працює постійно на збільшення ненависті до українців в усьому світі. Ну, більше прям в Польщі прям вообще це більше всього працює. Ну, у рашки бабки є на це все. І вони постійно вкидують в це гроші, і це буде далі ще сильніше і сильніше розвиватися. Українцям нічого не залишається, як просто думати про свою безпеку. В першу чергу безпека — це що? Це якісь свої кошти, карбованці, де їх краще всього отримувати? Онлайн, шукайте щось онлайн. Якщо там хочете, я вам безкоштовно он, там, за посиланням в шапці в профілі поділюсь, як взагалі можна рухатися. Переходьте, дивіться. Якщо ні, шукайте самі, розпитуйте знайомих, дивіться варіанти можливості, як вам можна отримувати ЗП онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли переїхати і так далі. А ж багато людей реально з окупованих територій, без сім'ї, без одежди, без, ну, я це і образно, без крова, без хліба, без нічого. І ще й в світі приткнуться не можуть, ще й всіх ненавидять. Тому, ну, думайте. На жаль, реальна ситуація.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.